Фестиваль «СІМ» стає культовим, оскільки такого формату в Києві та й в Україні просто не існує. Ми перші зробили фестиваль на 7 днів від понеділка по неділю. 7 найкращих театральних труп України з різних міст, найактуальніша тематика, найкращі актори, ну і, звичайно, найвдячніша публіка.
Фестиваль «СІМ» – це, в принципі, одна з найзнаковіших робіт команди UNIT.City. Те, як ми його придумували декілька років тому, і як ми його багато разів намагались реалізувати, і те, як ми його зрештою реалізували, це щось абсолютно неймовірне, це дуже вдала з усіх точок зору подія.
Театральний фестиваль «СІМ» буде регулярним. Ми хочемо, щоб кожного року UNIT в своїх стінах збирав найкращі витвори мистецтва, які є на цей час. І я впевнений, що з такими партнерами, які є у нас, цей фестиваль буде дуже відомим і не тільки в Україні.
Найкрутіше, що з нами сталося, це надійне і міцне плече наших партнерів, які зголосилися долучитися до цієї неймовірної crazy ідеї, підтримати нас, і тоді вже мені особисто стало спокійніше, що у нас все вийде, що проект буде класним і таке інше. Тому я реально щиро вдячний кожному з наших партнерів. Вони дали нам сили повірити в самих себе.